Ви знаєте, я так думала, це багатьох касається. От як можна сравнити ідолопоклонство перед Богом? Ну, те, що ікони, і оці всі статуетки, крестики і все на світі. Це те, що навіть на ікону молиться і коло ікони молиться, общаться, типа з Богом через ікону. Це те саме, що я б оце прийшла до когось в гості, до своєї подруги, знайомої, мами, там, папи, ще до когось, брата, сестри. І я взяла б їхню фотографію, або вони до мене прийшли б, і я взяла б їхню фотографію і балакала б, ну, коло мене сидить людина, а я балакаю з фотографією, ну, ігнорірую. І знаю, що вона коло мене, що вона жива, і я балакаю просто з її фотографією. Або піти, зробити живій людині пам'ятник на кладбищі і ходити до неї туди общатися, що можна до неї прийти, ну, до живої людини можна прийти і живе общення мати. А я б ходила б оце до когось отак, ну, даже до когось там знайомих. Знаю, що вони живі, а ходила б на кладбище, б, общалася чи з могилою його, чи її, чи з якоюсь статуєю, вмісто того, що я б вживу могла общатися. А я б оце стояла б, і хтось би стояв би і дивився, ну, думали, ти нормальна взагалі, ну я жива, можна до мене підійти. А потім, та я ж з тобою общалась, я ж тобі там, ну да, це так проще, проще візуально дивитися. А потрібно шукати Бога, тому що Він живий, живіший, чим ми, тому що благодаря ньому ми живемо, двигаємось та існуємо. І видумки людські, вони противоречать Богові. Те, що люди видумують всякі там візуальні, внешні оці картини, оці статуетки, крестики, оце все. Надо мати спілкування з живим Богом, тому що Він наскільки полюбив людей, що не пожалів Сина свого єдинородного, віддав за нас, за наші гріхи, щоб кожен, хто вірує в нього, не погиб, але мав життя вічне. І поэтому це яке блаженство, коли ти шукаєш, ти інтересуєшся живим Богом, живим. Ісус Христос, Він живий. І Він може в тобі знаходитися і з тобою бути, це якщо ти в нього повіриш. Поэтому, як Ісус сказав, ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. І через Його святу кров, через Його ім'я тільки Господь і чує. Подумайте над цим. Або іще, наприклад, вам би приносили з кладбища, там, или, ну, не з кладбища, купили в ритуальному там цвіти, вінок од родних і близьких. Це теж для Бога, що ідолопоклонство це це саме, що нам би було неприятно, і йому так неприятно.